Старець, якого називали Олексієм Провидцем, жив у самотній хатині серед Карпатських гір. Його слова не раз збувалися, і тому до нього приходили навіть ті, хто не вірив у пророцтва. Але найбільше з усього він боявся дня, коли побачить майбутнього правителя України, бо знав, що після цієї миті його час на землі завершиться. Одного дня він прокинувся серед ночі, спітнілий від тривоги. Йому явилося видіння. Темрява вкривала Україну, вогонь пожирав міста, а у вітрі лунали крики загиблих. Він бачив лідера, який стояв на колінах перед народом і просив прощення. Але не всі пробачили його. У тінях стояла інша фігура, вища, міцніша, сповнена рішучості. Старець придивився і зрозумів – ця людина прийде несподівано, у момент, коли здавалося б, що все втрачено. Вона не шукатиме влади, але народ сам приведе її на вершину. Хто ця людина? Провидець бачив обличчя, але не міг сказати імені. Він знав лише, що вона вже була поруч зі славою, вже керувала, хоч і не мала влади офіційно. У її очах була сталь, у серці – вогонь помсти. Він бачив, як ця людина бере на себе відповідальність, ухвалює рішення, яких боялися інші. І тоді ворог відчув, що гра скінчилася. Видіння стало чіткішим. Він побачив весну, але не знав, який це рік. Народ, виснажений і зневірений, отримує несподівану новину. Правитель, що правив досі, більше не зможе керувати. Його відхід буде недобровільним, його змусить сама доля. І ось тоді з'явиться той, кого обере самі небеса. Він не говоритиме багато, але кожне його слово буде гострим, як лезо меча. Його накази будуть виконуватися без вагань, і армія знову повірить у перемогу. Старець побачив кордони, що змінюються, ворога, який відступає, і союзників, що відкривають двері для допомоги, коли вже здавалося, що вони їх зачинили назавжди. Побачив переговори, але не на умовах ворога, а на умовах України. Побачив три кольори на древку, що знову здіймаються над тими землями, які вважали втраченими. І тоді, коли перемога стане очевидною, новий лідер залишить трон так само несподівано, як і з'явився, передавши країну в руки тих, хто зможе будувати її мирне майбутнє. Старець відкрив очі. Він знав, що день, коли це станеться, вже близько. І він знав головне – ця людина не боїться війни. Вона жила нею, дихала нею. І тепер саме вона покладе їй край. Старець, провидець, заплющив очі, дозволяючи баченню заповнити його розум.
Здавалося, ніби саме небо диктує йому подальші події, а він лише слухає і переповідає. Він бачив довгу ніч, що насувалася на Україну, ніч повної невизначеності та хаосу. Відхід правителя відбувався в обставинах, яких ніхто не передбачав. Спершу були сумніви, невдоволення, а потім усвідомлення, що зміни неминучі. Старець бачив, як країна стояла на роздоріжжі, як ті, хто ще вчора підтримували владу, сьогодні відвернулися, шукаючи нову опору. Бачив політичні бурі, спроби контролювати ситуацію, заклики до єдності, які розбивалися об стіну недовіри. Але тоді, серед цього хаосу, з'явилася фігура, яку він вже бачив раніше. Висока, впевнена, несхильна до довгих промов. Ця людина не шукала влади, але влада знайшла її сама. Старець бачив, як новий лідер входить до зали, де колись ухвалювалися найважливіші рішення країни. Його слова не були прощальними чи примирливими, вони були наказом. Він не просив підтримки, він заявляв, що битва ще не закінчена. Багато хто не повірив у нього одразу, але ті, хто носив форму, ті, хто пройшов крізь вогонь, знали, що їхній новий командир не зрадить. Видіння продовжувалося. Він бачив, як за короткий час змінюється стратегія, як удари стають точнішими, як ворог починає відчувати нестачу сил. Він бачив переговори, що починалися далеко від очей громадськості. Бачив союзників, які колись відвернулися, а тепер знову простягали руку допомоги, розуміючи, що ця людина не зламається під тиском. Старець чув голос, що лунав у радіоефірах, голос, який не залишав сумнівів. Війна ще триває, але її кінець вже близький. Він бачив, як міста, зруйновані війною, поверталися до життя, як люди, що втратили все, знову отримували надію. Бачив кордони, що змінювалися, бачив карту, на якій знову з'являлися старі назви, і бачив тінь імперії, що розпадалася на очах. Проте він також знав, ця перемога буде важкою, і вона вимагатиме жертв. Він бачив, як новий лідер ухвалював рішення, що не всім були до вподоби, але всі розуміли, що іншого шляху немає. Бачив останні бої, бачив день, коли над столицею знову запанував спокій. Бачив, як люди виходять на площі не зі страхом, а з радістю. Старець знав, що його час завершився.
Він востаннє глянув на видіння, востаннє почув голос, який сказав: «Він прийде не як цар, не як політик, не як месія. Він прийде як воїн, що не шукав корони, але взяв її, бо так вирішила доля». Старець-провидець відчував, що його бачення ще не закінчилося. Його розум залишався відкритим, і перед ним розгорталися картини майбутнього. Він бачив, як новий лідер, той, хто прийшов не заради влади, а заради обов'язку, виводив країну з найтемніших часів. Його ім'я ще не вимовляли голосно, але серця воїнів уже знали його. Він не був політиком, не вмів говорити улесливо, але його накази виконували без сумніву. Він не шукав слави, але вона сама тягнулася за ним. Старець бачив, як у темних кабінетах світу перегортали сторінки документів, вивчаючи нового гравця на політичній арені. Він не був частиною старої системи, не мав минулих зобов'язань, його не могли зламати ні обіцянками, ні погрозами. Це лякало тих, хто звик контролювати долі націй. Але серед його народу зростала віра, віра в те, що саме ця людина здатна довести справу до кінця. Він бачив, як ворог, що колись здавався непохитним, почав слабшати. Перемоги ставали не просто тактичними, а стратегічними. Він бачив, як розколювалася імперія, що трималася на страху. Бачив, як її вожді, які ще недавно кидали виклики світу, тепер ховалися у власних стінах, побоюючись навіть своїх же союзників. Бачив, як у столиці ворога починалися заворушення, як їхні міста більше не могли почуватися в безпеці. Але передбачення вело його далі. Він бачив ніч, коли новий лідер стояв перед народом. Не на балконі, не в теплому кабінеті, посеред руїн, що ще диміли після боїв. Його голос не був піднесеним, не було пишних промов. Він просто сказав: «Ми повернули своє». І цих слів вистачило, щоб тиша охопила тисячі, хто слухав його. Старець бачив, як після цього слова змінилися надії. Бачив будівництво нової України. Бачив, як повертаються ті, хто покинув домівки. Бачив, як союзники, що довго спостерігали збоку, нарешті визнавали силу нового лідера. Він бачив новий порядок, нові домовленості, які вже укладали не з позиції слабкого, а як рівний серед сильних. І нарешті він бачив день, коли все остаточно змінилося.
День, коли старий світ, що роками тримав Україну в підвішеному стані, остаточно розсипався. Бачив людей, які вже не говорили про війну, вони говорили про майбутнє. Бачив кордони, що більше не були лініями болю, а стали межами гідності. Бачив Україну, яка постала з попелу, не схожою на ту, якою вона була раніше, сильною, незалежною, непохитною. Старець відкрив очі. Його голос тремтів, але він вимовив останні слова. Після темряви завжди приходить світло, воно вже близько.